50-70 тисяч гривень ти заробляєш в місяць. В тебе в цей момент вже була ідея зробити салон. Ти знав, скільки тобі треба грошей на салон, чи ти ще не знав?
Приблизно. Ну, тоді це зараз.
Знаєш, всіх ж цікавить цей перехід, типу там я от зібрав якусь суму і починаю робити перший бізнес. Як в тебе це відбулося?
Перше, там же було партнерство.
Ну окей, розкажи.
Да, я робив бекстейджі, у мене вже була соціальний капітал і був людський капітал.
Угу.
Тобто у мене була база, соціальна у мене була соцмережі, у мене була теж своя база клієнтів. Тобто у мене два види капіталів в мене було, а економічного не було.
Угу. Угу.
І от мої роботодавці, на яких я до цього робив, вони кажуть: "Прийди на кофе". Я прихожу на кофе, ми сидимо, вони кажуть: "Що думаєш далі?" Та я говорю: "Та ну, типа, збираюся, ну, ходить, хочу або там оренду, або хочу відкрити якийсь маленький салон. Ну, чогось почати". А вони мені кажуть: "Нахуй тобі маленький, давай зараз разом з'єднаємося і відкриємо класний великий салон".
Угу.
Тому що у них був економічний капітал, а в мене тільки людський і соціальний.
Угу. Угу. Соціальний людський.
Да.